Серйозно, ти досі вагаєшся з вибором спеціальності?
Так, це ще одне відео про універ, але якщо ти це дивишся, значить, це справді того варте.
Залишайся, зараз покажемо.
Ми вивчаємо економіку не лише в теорії, ми аналізуємо фінансові звіти, розраховуємо ризики та прогнозуємо динаміку ринку.
Теорія так, але ми одразу працюємо з реальними кейсами та приймаємо рішення на основі фактів. Наші навички – це програмування на таких мовах, як Python, S Q L, Power B I та інструменти Data Science, що дозволяють працювати нам з великими масивами даних.
Ми вчимося будувати аналітичні моделі, прогнозувати тренди та візуалізувати результати. Фінансовий аналіз, економетрика та оцінка ризиків – все це інтегровано в нашу програму. Тут ми отримуємо практичний досвід та вже на другому-третьому курсі маємо навички, які шукають роботодавці.
Співпраця з провідними компаніями українського та міжнародного ринку дає нам можливості у професійному світі, такі як стажування або почати кар'єру ще навіть під час навчання у фінансовому консалтингу, аналітичних департаментах та ай ті-компаніях.
Економічна аналітика – це квиток у світ можливостей. Випускники нашої програми самі обирають свій професійний напрям. Ми можемо працювати аналітиками в банках, ай ті-компаніях, державних організаціях чи міжнародних корпораціях. Хтось будує кар'єру фінансового експерта, хтось досліджує ринки як маркетинговий аналітик, чи заглиблюється у світ даних і працює дата-аналітиком чи бізнес-аналітиком.
Ця програма відкриває шлях до різних сфер, допомагає розвивати навички та перетворює аналітичне мислення на успішну кар'єру.
Тобі цікава економіка, аналіз даних та поєднання цього з ай ті, і ти хочеш розвиватися в цій сфері, то I D програма «Економічна аналітика» – це саме те, що тобі потрібно.
Твоя кар'єра починається тут, і майбутнє пишемо ми самі.
Не чекай моменту, створюй його разом з нами!